Справи належно повідомлені, причини неприбуття невідомі. Технічна фіксація здійснюється за допомогою комплексу ВКЗ.
Добре. Колегія Львівського апеляційного суду працює у складі суддів Березюк, Борона, Романюк, секретар судового засідання Левицька. У вас будуть відводи складу суду, пане Магацький?
Немає відводів.
Так, Стахів належним чином був повідомлений, <clears throat> він не прибув, його неявка не перешкоджає розгляду.
Ну, він є тут в приміщенні.
Як тільки він прибуде, будь ласка, може приймати участь. Сідайте, будь ласка. Так, доповідається матеріал справи та вимоги апеляції. Ухвалою слідчого судді Личаківського районного суду міста Львова від 27 січня 2025 року відмовлено задоволення скарги Стахіва на бездіяльність уповноваженої особи ТУ ДБР, розташованої в місті Львові, щодо невнесення відомостей до ЄРДР. Це його оскарження. В клопотанні про поновлення строку зазначає пан Стахів про те, що копію оскарженої ухвали слідчого судді він отримав лише 12 лютого 2025 року, а тому вважає поважною причиною пропуску строку на апеляційне оскарження. Так, прошу, пане Магацький, ми зараз розглядаємо питання поновлення строку. Ви підтримуєте його клопотання?
Підтримуємо. Ми додали до апеляційної скарги відповідну інформацію з сайту Укрпошти відстеження, з якої вбачається, стверджується час отримання <clears throat> вказаної оспорюваної ухвали, тому вважаємо, що строк нами пропущений з незалежних, об'єктивних, незалежних від нашої волі поважних причин і просимо його поновити.
Угу. Так, зрозуміло, добре. Ви не були присутні при проголошенні цієї ухвали, при постанові?
Ні, ця ухвала була постановлена без нашої участі.
За вашої відсутності, добре. Ви були повідомлені належним чином про час і місце розгляду цієї скарги, цієї заяви слідчим суддею Личаківського районного суду 27 січня?
Мене не повідомлялося. У мене таких даних про те, що буде слухатися справа, немає.
Угу.
Окрім того, 27.01 у нас було ряд інших судових засідань, де ми брали участь. І ми були б...
Ну, я не про це питаю. Я питаю, чи вас належним чином повідомлено.
Ні, не повідомлялося. Тому що ми були у Львові в різних судових засіданнях, і ми могли взяти, ми могли, якщо були повідомлені, приїхати.
Я почув вас. На сторінці 37 Судової цієї справи є довідка про доставку СМС, відповідно до якої пану Магарському Михайлу Зіновійовичу було доставлено, сформовано 21 січня 2025 року судова повістка, і вона доставлена йому ж 22 січня 2025 року. Текст СМС: Личаківський райсуд міста Львова. Адреса така, то викликається Магарський Михайло Зінович як адвокат на 11 годину 27.01.25 року, зал засідання номер 7, суддя Білоус. І зазначається, яка справа розглядається. На аркуші справи 36 аналогічна довідка про доставку повідомлення у додатку Viber. Теж судова повістка була надіслана Стахіву Остапу Васильовичу за номером телефона. Я продиктую номер телефона, а ви скажіть, чи це ваш чи ні, пане цей.
Добре.
Добре, Михайло. 38067 961 42 43. Вірно?
Угу.
Вірно. Чудово. Питання будуть до пана Магарського? Суддів я запитую. Питання будуть у вас? Пан Стахів не з'явився, ну, на жаль, це його проблема. Тоді суд видаляється на нарадчу кімнату для вирішення питання.
Прошу встати.
Суддів Судової палати у кримінальних справах Львівського апеляційного суду. У складі суддів Березюка, Балани, Романюка за участю секретаря судового засідання Голіцької розглянули у відкритому судовому засіданні клопотання Стахіва про поновлення строку на апеляційне оскарження ухвали слідчого судді Личаківського районного суду міста Львова від 27 січня 2025 року за участю представника заявника адвоката Магарського, керуючись статтями 395, 399, 405, 426 КПК України, колегія суддів ухвалила відмовити Стахіва в поновленні строку на апеляційне оскарження ухвали слідчого судді Личаківського районного суду міста Львова від 27 січня оскаржено в касаційному порядку на протязі 3 місяців з дня проголошення. Повний текст ухвали оголосити завтра, 20 січня 2025 року, 9 годині. Судове засідання оголошено завершеним. До побачення.